Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я вас всіх вітаю, ручками махаю. Пропоную послухати казочку про ведмедика. У лісі густому ведмедик наш жив. По снігу ведмедик повільно ходив. Коли між ялинок пройти він хотів, то ніжками він ось так шурхотів. Бувало й таке, що ведмідь з пересердя швидше біжить, наче вітер несеться. Тоді його ніжки швиденько шурхочуть, а діти мішечками грати так хочуть. Тихенько усі, бо ведмедик спинився. Він на галявині враз опинився, зрадів, колобка клишоногий впізнав, на радощах бурий вмить застрибав. Дітки, вам сподобалась казочка про ведмедика? Чи помітили ви, що ведмедик йшов то повільно, то швидко, темп музики змінювався. А ви, малята, можете разом з мамою чи татом зробити такі мішечки, створити свою казочку та пограти вдома. Щоб зробити такі мішечки, вам потрібно пошити з м'якої тканини два мішечка, однакових за розміром. Заповнити кожен мішечок трохи менше половини крупою. В мене перлова крупа. Дві мотузочки або стрічки, щоб зав'язати мішечок. Отже, бажаю вам успіхів. До побачення!